Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 6 жовтня. У Київській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 18 та від плюс 15 до плюс 16 вночі. У Києві протягом усього дня погода буде похмурою. Ранковий дрібний дощ поступово перейде у дуже сильний дощ із грозою, який ввечері зміниться дрібним дощем. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 20 до плюс 14, а вночі до плюс 13. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері сильний дощ, який йтиме майже весь день, поступово слабнуче припиниться. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 16 та вночі від плюс 12 до плюс 14. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ ітиме весь день і не припиниться до самого вечора. На Сумщині очікується температура від плюс 26 до плюс 18 вдень та вночі від плюс 15 до плюс 16. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 19 та вночі від плюс 15 до плюс 16. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дощ не очікується. У Донецькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 16 вдень та від плюс 10 до плюс 16 вночі. У Донецьку увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 17, а вночі від плюс 10 до плюс 16. У Луганську хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади відсутні. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 22 до плюс 19 вдень та від плюс 20 до плюс 21 вночі. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади відсутні. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода. Дощ не прогнозується. У Херсонській області очікується температура від плюс 28 до плюс 19 вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 18.
У Херсоні протягом усього дня погода буде похмурою, опади не передбачаються. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 19 та від плюс 16 до плюс 17 вночі. Небо, ясне у Запоріжжі вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. У Криму температура вдень буде від плюс 28 до плюс 19, та вночі від плюс 17 до плюс 22. Ранок у Сімферополі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. На заході, у Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 градусів до плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 10. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 14 до плюс 11, а вночі від плюс 11 до плюс 12. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 13 до плюс 12 та від плюс 11 до плюс 12 вночі. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 14 та до плюс 13 вночі. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 13, а вночі від плюс 12 до плюс 13. До самого вечора в Ужгороді буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області очікується температура від плюс 11 до плюс 10 вдень, та вночі від плюс 10 до плюс 11. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Сильний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 11 до плюс 10 та вночі від плюс 10 до плюс 9. Весь день у Луцьку буде хмарним. Дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 14 до плюс 11, а вночі до плюс 13.
У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Практично весь час йтиме дощ, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс 27 до плюс 20 вдень, а вночі опуститься до плюс 16 градусів. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Дощ не прогнозується. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 19 та до плюс 16 градусів вночі. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Без опадів. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 20 та до плюс 17 градусів вночі. Протягом усього дня у Черкасах буде триматися хмарна погода. Дощ не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20 та вночі від плюс 16 до плюс 17. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Дніпрі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без дощу. У Вінницькій області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 вдень та вночі від плюс 14 до плюс 15. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода. Вночі очікується дрібний дощ. Вранці – дуже сильний дощ із грозою, який у другій половині дня зміниться дрібним дощем. Опади припиняться тільки ближче до вечора. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Будьте в курсі погоди та бережіть себе. До нових зустрічей.